Сьогодні важлива тема. Як зазвичай ми проводимо раз в місяць причастя. Сьогоднішня тема проповіді називається «Проголошувати смерть Ісуса Христа». Ми прочитаємо одне із центральних важливих місць із Слова Божого, це Старий Завіт, де пророк Ісая говорив про страждання Ісуса Христа, що його імені не було відомим, але знали, що це, знаєте, якась загадкова особа. Давайте прочитаємо це місце. Це буде виборочно п'ятдесят третій розділ пророка Ісаї, перший вірш, третій, п'ятий, третій по п'ятий, сьомий, восьмий, потім одинадцятий. Хто повірив тому, що почув від нас? Кому відкрилася сила Господньої руки? Він був зневажений і відкинутий людьми, страждалець, котрий зазнав болю, від якого люди відвертали свої обличчя, ним гидували, і ми ні за що вважали його. Але ж він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, тоді як ми вважали, що він покараний, побитий, принижений Богом. Він не був зранений, він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир, його ранами ми оздоровлені. Над ним знущались, принижуючи його, але він не відкривав своїх вуст. Його вели, як ягня на заколення, він мовчав, як вівця, перед тим, котрі її стрижуть. Так він не відкривав своїх уст. Після катувань і суду його забрали. Хто з його народу міг усвідомити, що він забирається з землі живих, і що за беззаконня мого народу його приречено на смерть? Після своїх страждань він побачить хороші плоди і буде задоволений. Пізнавши його, мого праведного слугу, багато людей будуть виправдані, адже їх, їхні гріхи він понесе на собі. І так, ми бачимо невиновну людину, яка буде покарана за чужі провини. Покарана не просто покарана, а мученическою смертю буде покараний за провини інших людей. Але він не буде противитися цьому.
І потім це принесе для багатьох людей оправдання і зцілення. І потім ми бачимо, він буде задоволений тим, що зробив. Ви знаєте, що приймаючи причастя, ми сьогодні будемо приймати причастя, ми цим самим проголошуємо смерть Ісуса Христа. Смерть Його. А також, знаєте, це центральна, взагалі сама центральна істина нашої віри. Якщо взяти Євангеліє Ісуса Христа, текст Євангелія, за сто відсотків, то двадцять відсотків тексту цієї звістки євангельської – це про страждання і смерть Ісуса Христа. двадцять відсотків. П'ята частина. З усього життя Його. тридцять три з половиною роки. В книгі пророка Ісаї, сорок шостий розділ, п'ятий і дев'ятий вірш, є такі слова. До кого ви мене уподібните? І хто мені рівня? З ким зрівняєте, щоб ми й справді були схожі? Згадайте минуле від давніх давен, що я є Богом, і немає іншого Бога рівного мені. Скажіть, будь ласка, про кого це написано? Про Ісуса. Тому що, щоб говорити «я є Бог», тобто доказуючи, що я Бог, не потрібно Богу Творцю, абсолюту. З цим і так всі згодні. Але коли прийшов, прийшла людина, така сама, як ми, заросше, пахне потом, нічим не відрізняється, навіть немає нічого привабливого в ньому. І ви знаєте, скільки потрібно було віри Петру, щоб сказати, ти Месія, ти Син Божий. І Ісус сказав, ти блаженний, Петро, тому що це тобі Отець Небесний відкрив. Знаєте, Петру важче було заявити, дивлячись на Ісуса, що Він Бог, чим нам. Знаєте, нам легше повірити в те, що колись було, чудеса, знамена, Ісус, Бог прийшов в тілі. Те, що Він колись прийде, чим ось зараз, що Він в твоїй ситуації тобі допоможе, і хто Він такий зараз. Це важче. І от Петро заявив, ти син Божий. І тому тут таке питання у пророка Ісаї, до кого ви мене уподібните?
З ким ви зрівняєте? І він каже, я є Богом. Знаєте, це тайна величезна. Бог, який дозволив себе вбити. Тобто, знаєте, прийшов Бог в цей світ в образі людини і дозволив людям зробити все, що вони хочуть з ним, з його істиною, з його правдою, з тим, ким він, хто він такий. І знаєте, до кого прийшов? До того, хто його очікував. До своїх поклонників. І вони його не впізнали. Ви знаєте, є дуже багато різних релігій в світі. І недаремно в цьому місці пророк Ісая, він каже, до кого ви мене уподібните? Хто мені рівня? Справа в тому, що інші релігії теж вірять в Бога, що це абсолют, але деякі з них взагалі його не вірять, от якби, що є, що Бог це якби така особа, наприклад, буддизм. Для них це принцип просто. Не Бог, а принцип. І спасіння всі інші релігії, крім християнства, вони говорять, що це спасіння може прийти тільки через особливі зусилля людини. А в нашій вірі це спасіння прийшло по благодаті, через зусилля однієї Ісуса Христа, яке, який забрав гріхи. Ви знаєте, буддисти, їх близько триста п'ятдесят мільйонів в світі. Знаєте, що для них спасіння? Це розчинитися в ніщо. Визволитися від страждання і розчинитися в нірвані, в ніщо. Така чудова перспектива, правда? І люди на це згодні і йдуть до цього, щоб розчинитися в ніщо. Давайте прочитаємо з вами ще одне із важливих місць із Слова Божого, Филип'янам, другий розділ, шостий, одинадцятий вірш. Тут говориться про Ісуса, що Він – це Бог, який має повноту божества тілесну.
Він, маючи Божу природу, не вважав посягненням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини, із вигляду був як людина, він упокорив себе, був слухняним аж до смерті і до смерті хресної. Тому Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені, або перед, або аби перед ім'ям Ісуса поклонилося кожне коліно і піднебесних, і земних, і підземних, і щоб кожною мовою для слави Бога Отця було визнано, що Ісус Христос – це Господь. Ви знаєте, коли я почав вірити в Бога, мене обманули певна категорія людей і посіяли мені сумнів, що Він Бог. І я з цим, цим борінням, що він просто людина, досконала, але він не Бог. І я з цим борінням, знаєте, постійно от знаходився, аж поки сам Бог не проговорив мені і не сказав два слова. Я Господь в моєму серці. Я зрозумів, я зрозумів, Він Бог. Він Бог, Ісус, це Бог. І знову ж питання, хто повірить цьому? Знаєте, вчора була в нас євангелізація. Я дякую Господу, що в нас є можливість говорити з людьми через дитяче служіння, через служіння радобот. Ці люди дозволяли з ними говорити на цю тему. Наскільки вони дозволяли, наскільки ми намагалися з ними говорити. І ви знаєте, вони говорять, ми, ми говоримо, що Він воскрес, ми в це віримо, але, і знаєте, сумніви. І ми, я їм таке питання задав, що найголовніше в цьому світі? Вони називали важливі дуже речі, діти, сім'я. Але потім, коли я їм сказав, а якщо ви проживете щасливе життя сто років, а потім мрете. Так от є надія, Ісус нам надію дав, що віруючий в Нього, навіть якщо вмре, буде вічно жити. То що саме головне? Ну, в сто років ви втратите всіх своїх, кого любите. А Ісус дає надію, що не втратите, що коли Він прийде. Знаєте, апостол Павло таке чудове місце, Слово Боже, текст нам дав, перше послання до Солунян чотири шістнадцять, там говориться про те, про надію приходу Ісуса Христа. І знаєте, для кого Він сказав? Для тих, хто журився в цьому світі, що їхні рідні померли.
Він сказав, що ви не журилися, дивіться, Він прийде, і вони воскреснуть оті, кого ви любите. Але якщо вони вірять в Ісуса, ви їх не втратите, ви з ними зустрінетесь. І разом з ними завжди будете з Богом. Яка чудова надія. Ви знаєте, є чудова об'єднуюча сила віруючих в Ісуса Христа. Це оте Боже откровення, яке отримав Петро. Нас всіх з вами об'єднує оце откровення. Хто такий Ісус? Це дано від Отця. Знаєте кому? Дітям, своїм близьким. Своїм близьким. Дано, хто такий Ісус? Знать. І давайте прочитаємо одне із важливих місць із послання до Коринтян, одинадцятий розділ, двадцять третій, двадцять шостий вірш. Це написав апостол Павло. І зазвичай всі церква в день причастя читають це місце. Давайте з вами прочитаємо. Бо я прийняв від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі, коли його видано, узяв хліб, вчинивши подяку, зламав і сказав: прийміть, прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається, це чиніть на мій спомин. Так само й чашу він узяв по вечері і сказав: ця чаша новий завіт моїй крові, це чиніть, коли тільки будете пити на мій спомин. Бо щоразу, коли ви їсте цей хліб і п'єте цю чашу, смерть Господню звіщайте, аж доки він прийде. І так, ми з вами розглянемо це важливе місце. Знаєте, воно лягає на серце, коли тобі відкрито, хто такий Ісус. Тому що це те, що нас об'єднує в одне ціле. Об'єднує з Богом і один з одним. І так, перше, що таке причастя? Це спомин жертви, про жертву Ісуса Христа. Це знать, якою ціною нам дано спасіння через мученическу смерть на Голгофському хресті. Син Божий пішов за кожного із нас, щоб бути покараний замість нас. Знаєте, кожний гріх, який, який робить людина, Наказуються смертю. Можете собі уявити? Нам, здається, ми так привикли, гріх, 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 що ми навіть не звертаємо уваги, на жаль, сьогодні ми віруючі теж. Але покарання за кожний гріх, чи самий маленький, чи самий великий, одне те саме – смерть. І от, щоб ми не були наказані, не покарані смертю, Ісус взяв покарання. Коли Він був, коли Він був в тілі, деяким людям Він говорив, тобі прощаються гріхи, що приводило до, знаєте, величезного роздратування і засудження релігійних людей. Але ви знаєте, коли він говорив, що тобі прощаються гріхи, це означало, я за тебе понесу покарання смертю, щоб тобі не зарахувався гріх. Ось що це означало. Пам'ятаєте місце, де прокопали друзі кришу і спустили немічного, який був паралізований? І в Біблії написано, бачачи їхню віру, він сказав цьому паралізованому: встань, забери свій постіль і іди звідси. І знаєте, перед цим він задав питання, що легше сказати? Встань і іди. Чи прощаються тобі гріхи? Я завжди думав, що набагато легше сказати, прощаються тобі гріхи. А абсолютно ні. Тому що Бог творець. Він одним словом створив небо і землю. Це для нього, знаєте, це, це його природа, творець. А от щоб сказати, тобі прощаються гріхи, це означає, я візьму покарання за твій гріх на себе. Не просто покарання, а мученицьку смерть. То що легше Богу сказати? Прощаються тобі гріхи? Чи встань і йди? Прощаються тобі гріхи. Важче. Тому що за них потрібно було заплатити ціну. І от коли ми робимо причастя, ми згадуємо, ось яка ціна за нас, за кожний гріх наш. І це повинно приводити нас до, знаєте, благоговіння і розуміння бояться грішить. Сьогодні так християни легко обзивають один одного, один там дурень, а за це озеро огняне. Коли ми говоримо про причастя, ми згадуємо жертву Ісуса. Це яка ціна заплачена за гріх Сину Божому, за наш гріх, щоб ми не були покарані.
І знаєте, що Господь очікує? Як кожна людина, коли ти робиш добро іншому, що ти очікуєш? Вдячне серце, правда? Просто, щоб той вдячний був і все. І він очікує вдячність. Коли прокажені були зцілені, і всі, до речі, євреї, ніхто не прийшов і не подякував Ісусу. А один не єврей, ще й самарянин, якого взагалі євреї не вважали за, за людину, прийшов і подякував. І знаєте, що Ісус сказав? Спасіння тобі дано. Ти тепер вже спасений. Ось що вдячність приводить. Ось що, коли ми робимо причастя, що повинно наповнювати наше серце. Страх перед Богом, щоб не згрішити, і подяка Господу за те, що Він зробив. Наступне. Ми говоримо, що коли ми, коли ми приймаємо причастя, то ми проголошуємо про смерть Ісуса. Тобто ми робимо, знаєте, таке сповідання і проголошення в момент, коли ми робимо причастя перед іншим світом і перед людьми. Ми проголошуємо, що Він помер. Тобто, що Він помер за наші гріхи. І що це центр все, Всесвіту, це хрест. Це спасіння, на якому йду. Це центр взагалі людської цивілізації. Це хрест, на якому вмер Ісус. Коли ми проголошуємо смерть, ми говоримо, Він помер за наші гріхи, Він воскрес, і ми очікуємо, що Він прийде. І Він прийде обов'язково.